Нас ніхто не почує.
Ти см... Зі смислу нема. Що?
Що я перший? Йдемо двоє.
Ладно, є камера.
Та ні, йдемо двоє. Камерамен бе- бе- безсмертний, так?
Ну, чекай, а коли буде направо будемо йти? А, ладно, подивимось.
Ем...
Нормально.
Так, ну по-чесному треба було це уйти. Або йти нормальну дорогу. Якщо нормальну дорогу, там ще люди ходять, страшно що.
Там довго.
Там довго, тут швидко, так? Ну болезненно.
Зараз буде а- адське болото. Нічого.
Я краще вже капчі замащу і помию, чим буду йти довго додому. То що Тайстра, там вже ближче додому, швидше.
Ух. Все, починається поворот.
Починається наш поворот в рай. In Paradise. Якщо через п'ять хвилин ми включимо запись і там вже буде середньовіков'я. Ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Понятно.
<laughs> Добре, шучу.
Опа. Ну тут нічого не видно.
Я вже бачу.
От видно, там, там вогонь якийсь, дивись.
Я вже бачу цю дорогу.
Десь там вогонь якийсь на камері.
Там горить якийсь вогонь.
Так що Бог спускається.
Це вам кажеться, але це спускається Ісус на камеру. Але Влад,
Давай, давай, давай.
Влад, Ісус був в Ізраїлі.
Що? Нічого, тут теж може бути. О, тут опасність, опасність.
Ох ти ж ё-моё.
Ух, ій, опа. Не впаде, лиш не впаде. Все, везде казав, що болото, а тут сніг.
Так, ми пройшли найважчу частину дороги.
Все, а далі успіх тільки.
У нас просто.